Ми запрошуємо наших випускників і вітаємо їх гучними оплесками.
Моя мета повір збулась, вогонь ліцейський, честь для нас. А потім буду я курсантом, як промайне навчальний час, як промайне навчальний час, я стану, стану лейтенантом.
Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, мирного неба і перемоги нашим державі, нашим Збройним силам. Слава Україні!
Вашим наказом прибув.
Вітаю тебе, Євгене, з закінченням ліцею, з отриманням медалі. Тримай свою грамоту і вітаємо. А де оплески, шановні? Вітаємо, Євгена!
Пане підполковник, віце-сержант Мицький за вашим наказом прибув.
Вітаємо тебе із закінченням. Молодець. От, твої найкращі знання. Будь ласка, щоб далі продовжував традиції ліцею. Дозвольте їх.
Служу українському народові.
Вітаю.
Служу українському народові.
Я впевнений і глибоко переконаний, це не останній документ. Попереду у вас ще дуже багато закладів освіти, дуже багато здобутків і перемог для того, щоб наша держава була незалежною. Я глибоко переконаний, що той досвід, який ви отримали під час навчання, ті традиції, які були започатковані в нашому ліцеї, ви їх будете продовжувати. Тому що немає нічого міцного, кріпкішого, чим чоловіча дружба.
Шановні батьки, пишайтесь своїми синами за їх вибір. Життя в подальшому.
Дала синам своїм блакитні очі, як два озерця чистої води, щоб не було між ними ворожнечі, у злагоді й дружбі, щоб жили.
А ми йдемо у світ, вершини долати, і хочемо робити нові відкриття. І будемо тебе, ліцей, пам'ятати, ти щедро дав основи всього майбуття.
Хто ми з тобою в цьому світі? Хто ти Мені, а я тобі, вдихаєм ніжність із повітря, як діти граємо в любов.